Всім привіт! Нарешті руки дійшли записати знайомство зі мною, з каналом, з цим монстром, який допомагає мені стрімити. Почну з цього монстра, який працює для того, щоб я кайфував. Вот. Працює він на сьомому Ryzen, версія п'ять сімсот ікс, вісім ядер, шістнадцять потоків. Дуже багато про нього я не знаю, просто щось вивчив і кажу. Вот. Відеокарта GeForce R T X сорок шістдесят Ti, в принципі, вона вивозить все, що мені треба. тридцять два гігабайти оперативної пам'яті, Kingston Fury, вона отам, от бачите, з підсвіткою, все, все як треба. Вот. Далі я про нього більше нічого не знаю. Е, Точні характеристики я кудись виведу, може на нього, може кудись в повітря, якщо я навчуся робити в монтажі. Але то таке, то неважливо. От. Про канал. Канал створений чисто для ігор, для ігрового контенту на українській мові, як вже там є. От. Е, скоро там з'являться і відеоролики, просто на них треба більше часу. І того там з ними трішки кепсько. Можна ще розказати, звісно, про стріми. Я вже прострімив, можна сказати, місяця три, відколи почав. Чесно, я готував себе до того, що результатів не буде, що перші пару місяців це просто буде стрім в одну людину. І це є так. Тому для новачків, якщо, які хочуть почати цю кар'єру, я скажу так, що не надійтесь, що відразу буде все круто. Будуть багато проблем, поки ви зрозумієте, як нормально налаштувати ту ж о бе ес-ку, всі програми собі поставити, все налаштувати. Повірте, у вас буде дуже багато веселощів на цьому шляху. Головне, якщо ви почали, не зупиняйтесь, йдіть до кінця, скоро, в один день, все буде фрумос. От. Ну як на це не дивитися і не кайфувати, от, ну типа, от. І ще ж хотів сказати, будьте людьми, поставте лайк, напишіть коментарі, поділіться цим відеороликом, і у вашому житті все буде чітко. От, якось так.